У Путіна загострення істерики. Спочатку цілу ніч, а потім і цілий день Київ обстрілюють з усього, що тільки стріляє. У такий спосіб Путін хоче змусити українців полюбити Росію і піти на мир на умовах Москви. Спецоперація давно йде не за планом. Незрозумілі просування росіян у Бахмуті завершились невідомо чим. Як далі атакувати на Бахмутському напрямку для росіян, абсолютно незрозуміло. Більше того, війна перейшла на територію Росії. Це дуже боляче б'є по іміджу Путіна всередині самої Росії. Перспективи російської економіки такі собі, Росія потрапила в міжнародну ізоляцію, тому треба якось з цього виходити, але українці не хочуть йти на мирні перемовини. І тому з відчаю Путін обстрілює столицю, думаючи, що громадська думка в Україні після цих обстрілів зміниться на користь московського так званого миру. Звісно, через обстріли змусити ставитись до Росії краще – це звучить дико. Але в країні вічної диктатури все міряють по собі. Там той, хто має силу і демонструє силу на підлеглих, на своїх підданих, той має повагу і бажання коритися. Але Україна інша. Тут взагалі все інше. І тут до влади і до сили ставляться по-іншому. Путін не вперше помилився з Україною, міряючи все по собі. Спочатку він помилився з усіма майданами, бо в Росії, коли поліціянти розганяють протестуючих, то вони розбігаються, а в Україні навпаки збігаються, щоби захистити тих, кого переслідують. Потім Путін помилився з проектом Новоросії, бо думав, що там його зустрічатимуть з квітами, а зустріли з кулями. Ну і зараз він помилився з Києвом за три дні. Ракетні удари викликають зворотню реакцію до очікувань хворого диктатора. Кожний ракетний удар ще більше віддаляє навіть теоретичну перспективу будь-яких перемовин з Росією. Бо ракетні удари роблять українців злішими. А діти, які ночами ховаються по підвалах, точно зроблять так, що ця злість буде передана на покоління вперед. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.